Я отаман Буркун.
А я Грицько Щир.
Ян Гжечний єстем. Аслан Ятаган, я.
Маємо місію до Кизимурзи. Нас чекають пригоди.
І всяка чортівня, але ми не боїмось. Ми хочемо миру на кордонах, а комусь треба війна. І він створив шайтана, але наш отаман його загнав у пляшку. Візьми своїх козаків і вирушай в Орду. Передай листа Кизим Мурзі. Обов'язково передай йому цю люльку. Вона підтвердить, що ти посланець від мене. Це непроста місія і непроста люлька. Дорога буде далека.
Так, порох і куль взяв багато.
Я налагодив співпрацю з козаками, можна бути спокійними. Кожні півроку треба лист від січовиків щодо нашої угоди. Мені треба ще більше грошей. Я маю торгувати людьми. Буде війна.
Для мене це перша така далека мандрівка.
Не хвилюйся, вона буде нескладною.
Дивіться! Яструб нападає на голуба.
Козак, а ти міг би так само підстрелити яструба з рушниці?
Яструба ні, а в камінь так.
Стріляй! А я теж можу навчитись так стріляти.
Так, але маєш довго тренуватись. Зупинимося на ножівлю.
Отамане Буркун, а чи ти палиш тютюн і маєш свою люльку?
Я ніколи не пив алкоголь і не курив. Можу пробігти з конем десять миль. І я теж не буду. І я теж не буду.
Ми маємо передати цього листа і цю люльку особисто в руки Кизим Мурзи. Ану, Грицю, вдар гопака! Лягаймо спати, чергуємо вночі по черзі.